Раз пригоріла, два пригоріла. Бог любить труйцю. Ох, як я розсердилася. Сіла і поїхала в Аврору за розсікачем для полум'я. Погляньте, ось така є в них там штуканція, вона широченька, із дірочками, на конфорку отакою шльоп, каструльку зверху ляп, і ото такого безладу не буде. Собача лапа, я ж поїхала лишень за одним тільки розсікачем. Ви погляньте, з яким я повернулася чеком. Котячий хвіст, мишачі вушка, так продовжила цю фразу моя сестра, бо вона вихователь у дитячому садочку. Тепер погляньте, розпаковка. <laughs> сімдесят сім гривень. І мої нерви в спокої. І ніяких проблем. Ось такий дуже приємний килимок, погляньте, який він пухнатенький, різнокольоровий, такий веселенький. Це для ванної кімнати. Це ставать сухими ногами, а це мокрими. Цей сто двадцять вісім, а цей, здається, сімдесят чотири гривні. Не сильно таки дорого. сто десять гривень, сорок прищепок. Новеньких. Ви знаєте, я вам чесно скажу, я така ледача господиня, я їх не знімаю з дротини. І вони мене там і літують, і зимують, і дуже швидко виходять із ладу. Років два-три, і потім вони лопаються і, ну, ламаються. І, Боже, там у мене висить всяка збірна, і старі, і нові, таке мотлошиння вже. Тому хочу, щоб у мене були всі однакові, новенькі і гарненькі. Рукавички садові, кухонні, тут цілий комплект по десять штук у кожній пачечці. Я, наприклад, коли виходжу на город, то для того, щоб берегти руки, я вдягаю резинові, а поверх одягаю ще отакі тряпошні. Ну, вони тут трішки прорезинені, але ж, ви знаєте, під них земля, пісок влазить і руки все рівно брудняться, тоді дуже важко їх вимивати. А так, коли їх одягати в комплекті, то значно краще зберігаються чистенькими руки. Ну, рукавички. Ну, оці по сорок вісім, а ці не пам'ятаю, треба подивитися буде в чекові. У мене на кухні абсолютно всі завжди гострі ножі. А так як я швидка, постійно ріжу собі пальці. І ось такий водостійкий пластир мені просто необхідно, щоб постійно був під рукою, лежав на кухні. В принципі, в мене <laughs> ціла аптечка є, бо я із-за своєї швидкості, мені колись сказали, швидко це не означає, що гарно. Я розумію, але я така людина енергійна і швидка, що я по-другому просто не вмію. І я і б'ю сильно посуд, і травмую себе. <laughs> Головне, щоб нікого зайвого коло мене не стояло, бо і їм попаде. Купила я батареєчки, міні-пальчики і пальчики. В мене годинник уже, мабуть, з тиждень <laughs> стоїть, але, як то кажуть, щасливі годин не наблюдають. Ну так.
Ну, на цьому акцентувати увагу не буду, скільки воно коштує, воно копієчне. І скотч мені сподобався, сто шістдесят чотири метри, щось там сорок п'ять гривень коштувало, ну, ну геть, геть копійки. Я в будівельних магазинах, коли купувала скотч, то значно дорожче, в Аврорі дешевше. Як оце без кухонного такого приладдя? А ніяк я не можу вийти з такого магазину. Шумовочку взяла вісімдесят вісім гривень. В мене зараз з'явилася новенька сковорода із дискоборони. І тепер, коли смажить картопельку, мені треба тако шух-шух-шух її перевертати, а коли виймати, то треба, щоб стікала олійка. Тому я взяла ось таку шумовочку. А у ложечку, вона недорога, сорок чотири гривні, я взяла, вона така зручненька, бачите, така завужена. Це коли робити консервацію і в баночки, щоб було акуратненько так закладати, бо коли із кругленького черпачка, то воно розливається. Я користуюся ще таку лієчку ставлю. А інколи бувають такі маленькі баночки, коли лієчка туди та не влазить. Тому ось така буде в мене ложка. Коли до мене приїжджає онук, я завжди готую якісь желейні цукерочки, бо він дуже їх любить. Тому у мене є декілька ось таких силіконових фігурних формочок, але мені їх недостатньо. У мене їх чотири і мені маловато. Я взяла ось таку, гляньте, качечки, ведмедики, зайчики. У нас приїде мій Михайлик, то бабуся його потішить якимись смаколиками. Скільки вона коштує? сорок дев'ять гривень коштує. Але ж гарна яка. <laughs> Погляньте, які цікаві салатники. Вони скляні, гарна така якість. Вони пара коштують двісті дев'яносто вісім гривень. Поставити ось так на стіл, думаю, буде гарно. Я не тряпошниця, я одежу дуже рідко коли купую. А от посуд гарний, ну це моя слабкість. Просто люблю і все тут. Ручки в мене списуються дуже швидко, пишу я багато. Я хоч і кулінарний блогер, <laughs> але пишу, пишу. Що я пишу? Я пишу позакадрову озвучку. Я спочатку її пишу в блокноті, а потім через мікрофон уже позакадрово озвучую, для того, щоб швидко, чітко і внятно вам видати рецепт, а не жувати, бла-бла-бла, і не розтягувати це на довгий час. Тому я пишу багато, і ручки мені необхідні. Ще ось таку мочалочку з петелечкою купила, ніжність, тридцять чотири гривні. Новенько, новенько. Ну, жадьоба. Ой, ці масажні щітці вже, мабуть, років з п'ятнадцять. Ви бачите, що воно робиться? І оце ж чешуся, чешуся, тако воно випадає, розпадається, губиться, а я чешуся глубоко. п'ятдесят п'ять гривень, Надюшечка, і ні в чому собі не відказую. Новесенька, легесенька, м'якесенька, м, лялечка. <laughs> Як кажуть, день краси. Я купила по ділу олівчик для губ і блиск для губ сорок дев'ять і п'ятдесят дев'ять гривень. Треба? Треба. Я люблю, щоб у мене волосся було завите. Лишній раз плойкою не хочеться їх перепалювати, тому я частенько користуюся бігудями. В мене вже старенькі, вони розвалюються, відпадають, ну, геть не тримаються на волоссі. Тому я купила ось із такими затискачами. Оці дев'ять штук, три комплекти коштують двісті двадцять дві гривні. Ви знаєте, я ще <laughs> разів п'ять схожу в цей магазин, я його весь притягну додому. Ну, це ж натура така, розумієте? Приходиш і дивишся на ці жовті цінники, а там знижки, знижки, а воно ж тебе отако бентежить, <laughs> треба гребти. Та ми, мабуть, усі такі ведемося. Ну, таке, ложка треба, треба, бігуді треба, треба, батарейка треба, треба, все треба. Але ж приємно то, що там постійно акції, постійно ці знижки діють. Тому сьогодні в мене ось така розпаковка. Дякую за вашу увагу. Обіймаю з вами ваша пташка Надія.